Всім привіт! Люди, сьогоднішнє відео буде про мого кота. Сьогодні друге серпня дві тисячі двадцять другого року. Але сьогодні у нас свято. Сьогодні ось цьому бійцю чотири місяці. І він не полюбляє сидіти на руках. От бачите, вже він доказує.
Ага.
Так, так. <laughs> Про мого кота.
Ден, про нашого кота.
А, да, да, про нашого кота.
<laughs> Я все бачу, про нашого кота.
Окей, я, я шучу, я шучу. Але, слухайте, оп, вже вибирається. Насправді, давайте скажу з самого початку, що ми з Аллою не планували. Ну, тобто ми розмовляли про домашніх тварин, <laughs> не хоче сидіти. Ми розмовляли про домашніх тварин, там собак чи, чи котів, але все це було якось, знаєте, в майбутньому, тобто десь колись обов'язково візьмемо. Але один день Алла приходить з телефоном, на Фейсбуці там був пост про висловухого кота, і жінка, яка проживає від нас в двох годинах їзди, розпродає цих котів, тому що їй там треба... Сімба, іди до мене на руки. Тому що цій жінці треба кудись їхати. І ми, коротше, ходимо, дивимось на цього кота, відкриваємо Фейсбук і такі, що робити, що робити, брати, не брати. І Алла, ну що, давай, давай вирішувати, беремо чи ні? Беремо. <laughs> Ну і ми поїхали. Ми поїхали, забрали цього красунчика. Його звати Сімба. На даний момент, коли ми записуємо відео, йому... Сімба, чи ти понюхав ялинку? Йому один рік і дев'ять місяців. У нього, як ви вже чули, порода висловухого шотландця. Вауч! От, будь ласка, ось вам і кіт. <laughs> Так, злазь давай. Ну, коротше, є, <laughs> є відоси, які е, ми знімали на каналі просто на пам'ять, знаєте, там, де ми е, подорожуємо, там, де ми... Злазь, Сімбич. Тому сьогодні буде ось саме таке відео про нашого кота на пам'ять, тому що він, ну, член нашої родини, може, хоч і не повноправний, але все ж таки наш кінтюрік, тому на пам'ять сьогодні заснімемо про, про нього відосик.
Наш день розпочинається спочатку з мене і Сімби. <laughs> Тому що так трапилось, що я прокидаюсь десь близько шостої, ми спускаємось разом вниз, він спить під нами. І він дуже добре чує, коли хтось прокинувся, іноді вночі ми йдемо в туалет, хтось із нас де він може з тобою сходити, посидіти, а потім, повернувшись в спальню, він зайде під ліжко і буде там спати. Ну і зранку, коли я прокинувся, він і будильник мій чує, і чує, я прокинувся також, встав з ліжка і починає спускатись, він поруч завжди з правої сторони від мене, разом спускаємось вниз, і, ну, і першим, да, першим ділом я його годую. В нього там, скажімо так, є свій невеликий графік, він їсть зранку і ввечері свої кошачу свою їжу, такі консерви, вони коштують приблизно вісімдесят центів за одну і хватає там на три рази. Тому, тому ось такі от консерви він їсть зранку і ввечері, вони трошки відрізняються один від одного, а потім сухий корм. Ну і так він любить, він і сирники їв, і, і ковбаску, і пасочку, <laughs> і що він ще їв?
Курочку дуже полюбляє.
Так, да, курка. Курка в нього найулюбленіша, скажімо, ці гриль, які. Тому, да, тому він багато авокадо колись їв. Тому щодо харчування, то він, ну, неперебірчивий.
А яка в нього найулюбленіша страва, за яку він готовий порвати просто?
А, ну да, да, да. Завжди, де б він не був в хаті майже, коли він чує, що відкриває хтось ці кукурудзяні такі палички, то він просто біжить. Попкорн, да, попкорн теж він там.
Да, да.
Ось зараз дивіться, яке відео смішне, там, де він прямо в залу чуть не... Не, да, <laughs> да, да.
Драку не встроїли. Ми забрали його в чотири місяці від сім'ї, і першу ем, вакцину зробили в сім місяців. Йому завели ось таку медичну картку. Тут Сімба Руденка, до речі, його тут звати. <laughs> Тут ось перша вакцина відмічена, медогляд лікаря відмічений. І так як він в нас домашній котик, то більше вакцин, в принципі, нам не потребується. У нас є страхування на Сімбу. Страхування у нас коштує двадцять сім доларів на, на місяць, і е, ця страхова е, покриває вісімдесят відсотків будь-яких випадків, може, які може, можуть трапитися з котом, чи то хвороба, чи то якийсь е, інший випадок.
Операція.
Операції, так, вісімдесят відсотків і двадцять відсотків з нас. Також, коли ми були у лікарні, ветеринар нам виписала а, така рідина, якою потрібно промивати вушка йому. Тому що так, як в нас вушка такі варенички закручені, він не може туди ніяк добратися. І ми кожні вихідні когтики йому підрізаємо і вимиваємо йому вушка. Не то, щоб йому там дуже це подобалося, але він нікуди не тікає. Він так лягає, так <laughs> ушки питається, як максимально відкриті, і такий чекає, коли я закінчу. Ціна страхової двадцять сім доларів на місяць. Тьфу-тьфу-тьфу, наш ще котик не хворів, ніяких випадків поганих не було, але ми страховку не відміняємо, нехай вона у нас буде на якісь погані випадки, якщо трапляться. Ось так. Сімба Руденко застрахований. <laughs>
Цей король спить, люди просто... По-перше, скрізь, де він хоче, там він не спить. Звісно, що йому простіше десь влягтись калачиком собі і спати, або на спині. Це взагалі, я, тобто, до цього я не бачив, щоб коти так прям на спину лягали, розкидали лапи, задні, передні. <laughs> Це забавно спостерігати в нього. А взагалі-то в нього там ліжко є, де ми спимо під нашим. Потім тут на дивані він спить, в нього тут це є покривало, він на нього вилазить. Потім в нього є, Алла працює з тієї сторони кімнати, в неї там офіс, вона там працює, біля неї також є його котяче таке ліжечко ми йому купили. А внизу я працюю, і також він там спускається, в мене там крісло є, і він на кріслі там спить. Ну, тобто, Сімбич, да, Сімбич, і ми чули таку штуку забавну, ну, все це може міфи, але що коти, вони забирають твою негативну енергію від тебе, а от коли вони сплять, вони цю енергію, яку забрали у господаря, відпускають, тому вони так, да, тому так багато вони і сплять.
Де хоче. Переробляють, так? І кажуть, якщо в сім'ї більше трьох людей живе, то котику важко справлятися з усією енергією, яка знаходиться в будинку або в квартирі. Тому якщо більше трьох людей, заводьте двох котиків. Тому що один котик буде спати, не прокидаючись, і для йому це буде важко.
Більше котів.
<laughs>
Ну і також я хочу сказати, що він ніколи з нами не спить. Завжди, де в нього є ліжка, там він не спить, а от з нами він тільки... Він піднімається з нами, кожен вечір ми йдемо спати, він з нами піднімається, він залазить до себе під ліжко, а ми на ліжко.
До себе під ліжко.
До себе під ліжко, а ми на ліжко. Тому ось так от з нами він дуже-дуже-дуже. Коли ще малий був, тоді якось він спав з нами, а от зараз вже...
<laughs> На задньому плані.
<laughs> Також ми кота е, вигулюємо. <laughs> Або від нас.
Або він нас.
Ну, коротше, у нас є повідець, ми купили, і коли ми жили ще на квартирі, ми його виносили просто як в сумці, тримали його дуже так біля себе. А зараз купили йому повідець, і просто він вже, він не такий, як собака, знаєте, коли собака бачить повідець, то вона там біжить, розуміє, що вона йде на вулицю. Він більш на тебе дивиться, такий, ти серйозно, ти на кота зараз будеш одягати ось це, відкрий двері. От там <laughs> мені відчуття, що він саме це каже. Але я його якби хватаю, одягаю цей повідець, і ми виходимо на вулицю.
Та це також прикольно наблюдати. Він там, ну, не бігає, не рветься нікуди. Він вийде десь там пару метрів відійде, впаде і буде лежати, так дивитись. Хтось іде, він там уп, висадився. Ну, коротше, да, прогулянки з ним а, забавна штука. І спочатку, коли ми його тільки перший раз декілька разів вивели, а потім зайшли назад в будинок, то він прям там кричав знизу: "Ей, випускайте мене!"
Угу.
<laughs> Але зараз вже спокійно. Зараз ми його вивели, завели, він вже окей, погуляв, погуляв достатньо, вже пішов собі.
Особливо він любить глину. Коли бачить глину, він туди підходить і починає просто отак круги наматувати.
А, да.
О.
Да.
Також хочу додати, що Сімка в нас великий серйозний індивідуаліст. Він ніколи не піде на те, до тебе на ручки. Ну, просто не подобається йому це. І сестричка в нього така ж. Ми спілкувалися з, з хазяєвами сестрички, вона сказала, що вона така ж точно. Але він завжди в компанії. Якщо ми дивимося телевізор, сидимо на дивані, він рядишком прийде, ляже, буде на тебе дивитись. Коли ми працюємо, він завжди поруч спить, або на моєму е, котячому ліжечку біля мого офісного стола, або біля Денчика.
Навіть зараз він, ми сидимо на дивані, Сімбич прийшов і тут. А до цього ми збирались вниз іти, він теж прийшов з нами, такий вниз готовий йти.
Так, так.
Тому забавно, як він не дається там гладити, сам не ніжиться об тебе, але от завжди разом з нами.
Угу. Також хочу додати, який він у нас е, акуратіст, якщо можна так сказати. Один пішов за Сімкою. Сімочка, ти його якось перевернув, боже мій. Бачите, <laughs> вже хоче йти.
Не хоче, не хоче, вже все, вже очі витріщи, так, пустіть мене, я стресую.
Сімка, ми за тебе фільм знімаємо.
<laughs>
Фільм знімаємо, подивись в камеру. Він, блін, відпустіть мене. Ну ви ж знаєте, що мені дуже подобається.
Все, все, йди.
Ну так ось, хочу додати, що Сімба великий акуратист. Він такий чистюлька. Він, я знаю, що всі коти миються багато разів на день. Але він реально, ну він, він навіть пахне дуже приємно.
Mm.
Ну, чесно, він такий чистий, він ніколи нам не шкодив, нічого. Один раз в минулому році він з'ялив, звалив ялинку, і вона зламалась тільки тому, що об мій стіл вона ударилась, так би вона просто упала.
Mm. Сімба не винуватий, тобто.
<laughs> Ну, це було один раз, ну всі коти ялинки люблять.
<laughs>
А так, то він нічого не дере, в нього є е, свій такий, е, своя стойчка така е, з тканиною, де він когті свої точить. Е, ні, нічого, він взагалі нічого не робить, він такий чистий, в туалетик завжди ходить.
Там прибирає за собою, ну дуже-дуже чистенький кіт. А ще хочу сказати, скільки нам Сімба обходиться на місяць. Це приблизно десь сто доларів. шістдесят в нас займає їжа, а двадцять сім у нас медичне страхування, і все інше це йде на його туалетик. У нас там така прокладочка лежить. <laughs> Так, ми ще снеки йому купуємо. Снеки — це як такі закусочки, як сухий корм. Ось все це десь приблизно сто-сто десять доларів на місяць. Ось так. Ой, Сімка у нас кінтюрі класний. <laughs> Я ви бачили, як він зараз сидить.
Ось вам останній раз покажу кота, бо він довго не сидить.
Сімочка!
І скажу в кінці, що ну, Сімба з'явився під час війни, і не знаю, мені здається, що він нам а, в якійсь мірі там допомагає не бути сумним, скажімо так.
Тібой мальчик.
Да.
Взагалі настрій завжди піднімає.
Да, з тваринкою класно вдома.
Як я сказав, відео на пам'ять, ми любимо свого кота, як і будь-які інші е, люди, які люблять тварин домашніх. Тому, е, тому ось так. Дякую вам, що додивились це відео до кінця. Залишайтесь здорові і побачимось в наступному відео. Бувайте.
Пока!
Сімба, йди сюди. Сімба, йди сюди. Сімба, йди сюди. <laughs>